Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас на перегляді дуже класний, стильний, сучасний автомобіль. Я зараз пройдусь ззовні, покажу, як виглядає автомобіль. Пройдусь товщиноміром, покажу, що автомобіль зовсім не фарбований. Розкажу всю історію. Технічно, салон, все детально вам розкажу. Навіть більше розкажу про цей автомобіль, якби ви, наприклад, наймали автопідборщика, який би просто прийшов і пропікав вам машину. Навіть постараюсь підключитися до мозгів. Ну, це окремо я підключусь і там вставлю вам вставочку, вирізку по помилкам і по оригінальності пробіга. Отже, друзі, це Volvo V60 2012 року випуска. Так і зареєструється автомобіль в МРЕО 2012 роком. Автомобіль тільки привезли із Швейцарії, розмитнили, зробили сертифікат. І автомобіль готовий до першої постановки в МРЕО на облік. Ціна питання в МРЕО буде коштувати 3,5 тисячі гривень. Такі офіційні платежі ви заплатите в МРЕО. Отже, як виглядає автомобіль? Дуже класна комплектація. Ксенон лінзовані, фари, омивачі фар. Всі рівні зазори, чорний стильний колір для Volvo дуже добре фасує. Зимова резина хороша на дисках. 215 50 R17. Ось стан кузова. Максимально близько стараюсь показати вам кожну деталь, щоб було зрозуміло, що тут по кузову нюансів немає. Також, повторюсь, пройду ще товщиноміром. Покажу. Дуже багато цікавих функцій, практичних, правильних у цього автомобіля є. Ось так виглядає автомобіль ззовні. Бачите, це ліва сторона. Ззаді є парктроніки. Автомобіль заведений, працює дуже рівно, тихо. Це дизель 1,6, правильний мотор. Пізніше розкажу чому, подивіться на вихлопну. Навіть намьока на якусь сажу чи ще щось немає. А все чому? Та тому що тут оригінальний дуже маленький пробіг.
І тим більше автомобіль Швейцарії, де бездоганне обслуговування, як правило. Ззаді парктроніки. Зразу зверніть увагу, дивіться, яка висока ця машина. Ніби модель така між хетчбеком і універсалом, але гляньте, який кліренс. Кому було замало Volvo V50 кліренса, то тут саме те. Ну і це, в принципі, зовсім інший клас, зовсім інший автомобіль. Ось стан. Двері, пороги. Ну, ви бачите, як швейцарець їздив на цій машинці. Навіть бампера передні і задні не пошкрябані, не потерті. Ніякого піскоструя по капоту теж нема, сколів нема. Тому капот алюмінієвий, хто не знав. Тут нічого, градом нічого такого не побито. Гаражне зберігання. Лобове скло рідне. Навіть лобове рідне. І так по периметру. Тепер пройдусь товщиноміром. Покажу, що тут питань по кузову немає. Капот. 58 мікрон, рідна фарба. 94, не фарбовано. Допуски десь до 120-130 мікрон. 93. 94. 64. Ну, капот завжди трошки менший слой фарби, тому що алюміній. 106. 107. 118. 103. 103. 116. 111. 94. 107. 120. 105. 105. 106. 102. 101. Отже, друзі, автомобіль жодна деталь не фарбована. Навіть не полірували і не потрібно, тому що і так дуже класно виглядає. Тепер, зразу по історії, щоб стало зрозуміло. Перше, цей автомобіль їхав своїм ходом із Швейцарії сюди, в Київ.
Ось дивіться, покажу вам такий документ. Бриф. Бачите, червона полоска? Це значить, що транзитні номера були присвоєні. Ось 2012 року випуску автомобіль.
Що буде з доларом та гривнею? Читай аналітику на фінанси 24, партнер проекту Форексбук.
От. Ось митна декларація, в якій вказано, що автомобіль розмитнився 2012 роком.
На радіо.
Модельний рік, виготовлення 12 рік, бачите? 84 кВт, 1,6 дизель, правильний двигун, мега економний, надійний, 8 клапанів, один розпредвал. Їде такий ж самий двигун, як на V50, але їде чомусь він бодріше і швидше. 11 секунд до сотні. Так, наприклад, ось дивіться ТО. Останнє ТО проводилося третій місяць, кінець третього, ну четвертий місяць, 23 рік. Там масла, фільтра мінялись і так далі. Пробіг був зафіксований 163 тисячі.
Доглянуті стопи. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Так, йдемо далі. Є сертифікат, те, що я вам говорив, є сервіска. Ось сервіска повністю розписана. Оригінальна сервіска. Тут записи є. Там 20 рік 106 тисяч. Тут записи. Кому потрібно, прийде, почитає. Там ще є записи по кузову, по оригінальності пробіга. І до мозгів підключались, перевіряли, що пробіг оригінальний. І навіть по базам перевіряли, європейським пробіг оригінальний. Тому ті, хто там розказують, що там пробіги і так далі, ну приїжджайте, перевіряйте. Далі йдемо. По салону. Дивіться, це комбінований салон, дуже практичний, якісний, це ж Volvo, да? Ось такі крісла. З шкіряними справжніми вставками. Чесно кажучи, практичніше, ніж шкіра справжня. Повністю шкіряний салон. От, просто що шкіряний більш солідніше виглядає. Ось стан. Ну, він як новий. Пластик, резинки, пороги, гляньте. Посилений кузов. Система CIPS безпеки. Карти дверей, гляньте стан. Дуже якісні матеріали. Гляньте, як стильно зроблена ця лінія хромована. Це Volvo. Фірменний стиль. Йдемо далі. Ззаді. Стан карти.
Йдемо сюди, гляньте, як тут практично. Пороги, пластик, резинки. Тут такі для дітей сідушки, щоб вище була посадка і ноги було підставки такі. Теж фішка Volvo. Дуже якісні ці матеріали, дуже якісні. Потім ось тут є такий підлокотник, справжній широкий. Або можна зробити, тут ще кнопочка є така. Ось ці підголовники падають, ну, я потім вам покажу. Ось стан салону ззаді. Він як новий. Величезний багажник і дуже практичний. Не кожний виробник робить такі класні практичні багажники. Гляньте на стан пластику, резинок. Царапін зовсім немає, ніхто нічого не возив. Значить, тут є така кришка, якою можна придавлювати там якісь речі, сітку цеплять. Потім є ось така полка. Гляньте на товщину і на якість цієї полки. Товста, шумоізоляція хороша, скло волокна, дуже якісні матеріали. Потім аптечка це спеціальні шторки на окреме крісло цепляються. Теж такі добротні ось в комплекті є. Далі йдемо. В цій комплектації запаски немає, але тут є повністю весь комплект. Компресор, балон, все є. Далі йдемо. Гляньте на цю шумоізоляцію Volvo. Тут такий слой войлока, що ну, і двойний, тройний, там дуже багато, дуже якісно. Багажник величезний. Крісла складаються, рівний пол, місця дуже багато. Це не маленька машина і широка машина. Такий плавничок, антена, красиво стильно. Релінги такі акуратні. Тут карти. Ну, салон зовсім як без зносу, зовсім не затертий ніде нічого. На кожній дверці є кнопка центрального замка. Ось стан.
Місця достатньо. Водійська дверка. Даже тут якість пластику м'яка, ось тут все м'яке. І якість така, що навіть тут, дивіться, немає жодних потертостей, царапін, наскільки він такий правильний. А як правило, тут завжди все ногами затирається. Це справжній такий хром. Йдемо далі. Ось водійська сторона. Пластик, резинки, пороги. Ну, ви самі все бачите, що тут ніде нічого не перешивалось, подивіться на стан цього крісла. Ось відмітка, якраз то, що проводилось ТО, масла фільтра мінялись, там і в сервіски вони у нас зафіксовані. 27.03.23, 163 тисячі. Слідуюче ТО через 30 тисяч, ну от так от у них. У нас, звичайно, краще це робити раніше. Масло 5В30, супер, 3000 і так далі. Йдемо далі. Стан руля. Мега добротний такий руль шкіряний. Дуже приємно ним рулить. Круїз-контроль, клімат-контроль, управління магнітолою на рулі, Bluetooth, голосовий зв'язок, да? Електроручник, стан педалі. Подивимося ще під капотом, як працює двигун. Значить, що у нас тут є? Ще є пульт. Такий, не якийсь китайський, там такий солідний пульт. Volvo, можна управляти. Мультимедіа. Є система старт-стоп. Є ось такі кнопки. От я нажав цю кнопочку, і ззаді там склались підголовники. І потім легко складати задню сідушку. Клімат-контроль, все працює тут. Тут ти управляєш, он, бачите, як. І так далі. Підогріви сидінь. Тут, тут і тут. Тут нажимаєш, а все на моніторі показує. По-сучасному. Великий монітор, бо я такий малесенький, не такий не дуже. То тут все класно. Клімат, авто, автовиклик, клімат автоматично можна включити. Поки що ми це все повиключаємо. Дивіться, пробіг на сьогоднішній день 174 тисячі. Він оригінальний. Помилок ніде нічого нема. І показує, що і інформація, відкрита дверка. Чітко зафіксовані обороти, дуже красива, стильна приборка. Також на ручнику стоїть машина, я не пристебнутий, показує теж значок.
Два ключі, заводиться з кнопки. Нажимаєш, заводиться. Шестиступка. Механіка. Кришку спеціально попередньо зняв, щоб можна було добре роздивитись, як працює двигун. Щас, хвилинку. Капот відкривається. Ну тут, гляньте як, тут можна самому обслуговувати машину, все достанеш, все легко, просто. Двигун тут всі знають. Це той двигун, новий двигун, простий двигун на 115 кінських сил, один розпредвал, 8 клапанів, Peugeot Citroën двигун, самий найкращий в своєму класі. Найбільше їх було вироблено не тільки в Європі, да й у світі. Не митий, ось робота двигуна, тихо, якісно. Антифріз на місці, все на місці. От. Картерних газів нічого нема. Це при тому, що автомобіль працює, ну, вже півгодини і без проблем. Бачите, які вже тут добротні, солідні подушки опорні. На Volvo V50 з цими часто проблеми з ними, а тут взагалі без проблем. Ніякої вібрації, нічого немає. Значить, по економності 4,1 траса, змішаний цикл 4,5 і місто 5,2, 5,5. Ну, якщо по самим таким пробкам злосним, то ну, 6 буде. Система старт-стоп працює. Тому, друзі, основні переваги цього автомобіля те, що якість і комфорт, як у преміального автомобіля, хороший кліренс, економічно, мега економічно. Їде вона дуже бодренько, я вам чесно скажу. По динаміці вона бодріше їде, ніж V50, хоч V50 менше. І дуже комфортний автомобіль. Шумка на висоті. По трасі одне задоволення, не втомлюєшся. Ось такий у нас сьогодні, друзі, на перегляді класний Volvo V50 Швейцарії, який приїхав, привезли своїм ходом на транзитних номерах, бріф там виписаний транзитний, з оригінальним пробігом, весь в рідній фарбі, все те, що от людина хоче, як хоче, от таку ж машину купити, отримати, щоб вся чиста історія була, ось такий варіант. Рідко попадаються такі варіанти, вони не дешево коштують, зовсім не дешево. Але я вважаю, цей автомобіль цього стоїть. Тим більше тут ці двигуни виходжують, хоч і малий об'єм, ну, півмільйона без проблем.
Ненадійніші, ніж трьохлітрові дизеля. На цьому, друзі, завершую такий огляд. Всіх запрошую на майданчик, на перегляд, на тест-драйв. Дуже-дуже достойний варіант. Також анонсую, що у нас вже працює програма лізинг, кредит, трейд-ін. Тому є що вам запропонувати. Дуже хороші умови. На цьому, друзі, все. Закінчую перегляд. До зустрічі.